Давай.
Да, мішок остался.
На, оце ж. Ще дві сумки.
Багато людей прив'язано до своїх домівок, вони звикли жити тут, вони бояться якихось перемін, і іноді їх навіть не лякають постійні обстріли. Але все рівно вдається їх вмовити. Безпека дітей на першу чергу повинна стояти у них. Ну, вони всі згодні з цим. За допомогою волонтерів ми забезпечимо їх вивезення за територію Вовчанської громади в більш безпечні міста.
Давай, давай, залазь, залази, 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 давай. Первый, второй, третий. Сейчас мама прийде. У мене зарплата хороша праця. Ой, домов куча, брата дома дивиться.
Коли в п'ятницю позвонили, вони, в принципі, раді були, були довольні, тому що там в основному всі ж і сестра, і, да?
Братья, сестры.
Братья, сестри, друзья.
Всі.
Скажи, як кошеня звати?
Мішка.
Мішка? Да. Скільки йому?
Ма, а скільки це кошені?
Третій місяць.
Третій місяць. І ти оце з собою його забираєш?
Думали, що будемо виїжджати.
Я тебе говорил, к нему кузовок нужно приделать.
Шарахнули, ми ось перед тим, як нам позвонили, ми виходили на огород, на той стороні, я не знаю, ли дом, или сарай, щось горить, ми виходили, і дим до сих пор. Я не знаю, куди вони там попали, а второй чуть трошки далі, на Чапліївку бахнуло. Все на психіку впливає, на дітей, на всіх. І на стариків, і на молодіж, на всіх.
Доброго дня.
Сумки є якісь? Сумки є?
Є, да.
Давайте. Доброго дня. Ми з Нацполіції, спецпідрозділ.
Все, виходимо.
Да. Давайте сумки, допомагаємо. Скільки у вас людей?
Я с ребенком.
Ви з дитиною?
Ребенком и все, больше
Все, добре. Добре. Присаджуйтесь, будь ласка.
Ну, давай.
Назад. Назад, назад.
Да, документы я с собой взяла.
Так, ви донесете, да, сумки? Добре, давайте. Важно. Здрасте. Хто їде, сколько? Здрасте, хто їде у вас?
Мама.
Мама з дочкою, да?
Я, да, я їду.
Все, добре.
Да, я позвоню, мама.
Все буде добре.
Час добрий.
Так, де дітки?
Ага. Сейчас двоє дітвори в туалет побігли, секундочку.
Двоє, троє.
Один человек не захотел какой туалет.
А твоя шапка?
Давай, бери малого на руки себе.
Там все, давай.
Садись его на руки.
І ще когось.
Эля, бери Никиту на руки.
Забирайте сумки. Где? Подходи, подходи. Или... Давай, давай. На. Все.